Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо працювати. Будемо сьогодні добудовувати наш душ. Хто не бачив перше відео, зайдіть, будь ласка, подивіться про душ, як ми його будували. Будували його максимально ефективно, з максимальною користю та максимально дешево. З тих матеріалів, які можна було закупити. Закуповували, все варили самі, все робили самі. Також використовували ті матеріали, які в нас давно вже зберігались, скажімо так, в господарстві, які потрібно було використати. Зараз будемо встановлювати нашу бочку. Бочку взяв ось таку на 150 літрів. Також планую взяти тен. Тен іде одразу з кришкою. Вже, в принципі, дивився, можна на промі замовити. Сама бочка коштувала 1600 гривень. Брали в Епіцентрі, в відділі саду та городу. Також можна замовити тен. Тен іде вже з кришкою, але тен коштує для підігріву води 2-2,5 тисячі гривень. Зараз поки що змоги такої немає, трошки пізніше купимо. Також, що тут є додатково, ну, в принципі, душик, не знаю. Подарунок, не в подарунок, сам душик. Добре, що є. У мене також, в принципі, там десь є. Ну, але добре, що дали. Також отвір вже є для під'єднання самого душика. Це, я так розумію, щоб під'єднати саму шлангу, щоб набирати воду. Одразу потрібно зробити, щоб швидке під'єднання та швидке знімання було. Ось така бочка 1600 гривень на 150 літрів. Також взяли плитку. Зараз покажу саму плитку. Плитку взяв, хоча в попередніх відео говорив, що буду використовувати те, що в мене залишилося, але в мене її там залишилося буквально пів квадрата, тому все рівно знадобилося б докуповувати. Плиточку взяв 450 на 450, ось такими квадратами. Взяв 1,3 квадрати, має вистачити з головою. Це така ж сама аналогічна плитка, як в мене в ванній кімнаті. Це виключно на підлогу. По ціні 1,3 квадрата мені обійшлося 427 гривень. Отже, друзі, йдемо працювати. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Отже, що зараз робимо? Зараз спускаємо водичку, тому що у мене вона в такій діжці. Ця діжка в мене буде на крапельний полив, її зроблю в город. А сюди встановимо новеньку.
Все зливається через трапик. Зараз будемо знімати опалубку, клеїти плитку. Спочатку потрібно буде її вичистити, прогрунтувати, потім вже наносити суміш клею зубчатим шпателем, а потім вже клеїти. Буду також сьогодні залучати дружину, буду її також трошки навчати. Так, ну ми поки що, щоб не гаяти час, поки водичка зливається, розбираємо опалубку. Да? Друзі, отже, взяв ось такий ось адаптер. Це спеціально для швидкого набору води. Він йде з перекриттям для зручності, щоб не залишати там жодної шланги, не потрібно було постійно туди лазити. Зараз накручуємо його на сам бак та будемо встановлювати бак, покличемо дружину, щоб вона нам допомогла. Залишаємо його знизу. Зараз будемо знімати старий бак та під'єднувати, встановлювати новий та під'єднувати шланг, набирати водичку. Також перед цим треба встановити, накрутити сам душик. Він у нас йшов в комплекті.
Сейчас, аккуратно. Не, подожди, снимешь. Не-не-не, тяжело. Тепер беремо нашу шлангу. Тут вже є система швидкого надівання та швидкого знімання. Нічого складного. Там все встановлено. Ну, поки що так трошки незручно під'єднувати, ну, але зате швиденько. Відкриваємо. Ні, це я перекрив. Відкриваємо кран та набираємо водичку. Все, водичка пішла, зараз піднімемося наверх, ще покажу декілька нюансів. Все ось так виглядає. Це в мене, не звертайте увагу, це я в подальшому покажу, що буду робити. Все, водичка набирається. Тут також ось залишили спеціальний отвір, коли повністю бак повністю набереться. Ми це побачимо, тому що водичка почне звідти текти. В принципі, все вже продумано за нас. Це не ті, знаєте, саморобні самопальні бочки, які робили раніше. Зараз покажу трошки зсередини. Це з приводу укріплення, те, що казали, що можливо не витримає. Я все зробив в розмір. Цю сторону зараз трошки посунути і все, щоб повністю лягала на мої арматури. Все, чекаємо, набираємо. Та зараз, поки набирається, будемо вже працювати з плиткою, будемо її нарізати. Круг під неї вже взяв, тому будемо працювати.
Отже, плитку одразу повирізали, заміри зробили, місце позалишали під затирочку. Ще не клеїли нічого, зараз будемо починати наносити клей. До речі, плитки не вистачило, потрібно було докуповувати три плиточки. Зараз покажу, яку плиточку докупив, таку ж саму, але є певні нюанси. Ось така сама плитка, яку я і брав тоді, 6 штучок. Але вона ось така сколота, тому я її брав в Епіцентрі, домовився з продавцем, вони мені продали її як на кондицію по 15 гривень за плитку. А так плитка коштує 63 гривні за плитку. В принципі, мені її потрібно буде відрізати. Для мене це не страшно, все рівно в мене будуть відрізки. Тому, якщо хтось буде також в такій ситуації, користуйтесь. Просто до продавця підійдіть, поговоріть, можливо, також зробить вам скидку. Отже, шановні глядачі, зараз будемо робити заміс клею. Клей обрали Церезіт. Написано, що можна використовувати як всередині будинку, так і зовні. Висипаємо одразу 5 кілограмів. Трішки залишимо про всяк випадок, щоб потім, якщо що, додати. Добавляємо потрошку водички. Та розмішуємо шурупаном ось такий вінчик, що залишився, коли в будинку фарбував. Можна, звісно, в відро це все робити, 10-літрове, 12-літрове. Ну, але мені буде зручніше потім зубчатим шпателем все це діставати, розкидувати. Поверхня у мене вже прогрунтована, тому заходимо сюди вже роззутими та починаємо розкидати суміш. Я спочатку розкидаю, потім буду вже розглажувати. У мене шпателя старенькі, ну, для такої роботи нічого страшного. Для такої роботи їх вистачить.
У мене тут є перепад, тому я трошки роблю клею побільше. У мене там, в принципі, клей ще є, старенький. Ну, там срок 12 місяців, має ще підійти. Також одразу покажу, у мене ось такі помічнички залишилися. Система вирівнювання підлоги. Коли в будинку працював, дуже допомагала. Зараз також буду з ними працювати. Тим паче, що вони в мене залишилися.
Шановні глядачі, зараз швидко поясню та розкажу, як я пиляю, як я розрізаю болгаркою плитку. Мене цьому ніхто, в принципі, не навчав. Так, з відеоуроків в інтернеті сам навчився. В принципі, більш-менш в мене це виходить. Ту роботу, яку потрібно, я виконую та роблю. Купую звичайне коло на болгарку, на маленьку, з алмазним напиленням. Головне брати не дешево, тому що звичайне там по бетону воно не підійде, воно просто буде її розривати. Постійно потрібно буде підливати водичкою, пройшлись раз тоненький слой зняли самої плиточки, потім підлили водичкою. І так постійно проходити, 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 з краєчків також одразу повідрізали. А потім постійно водичкою підливаєте, підливаєте. Зараз все покажу, все можливо стане ясніше. Головне нікуди не спішити, все робити ретельно та обережно, тому що плитку можна легко зламати, не там, де вона вам потрібна буде, щоб зламана була.
Якщо є сверло по керамічній плитці, обов'язково вугол потрібно робити спочатку сверлом. Я десь своє не можу знайти, в мене було, коли ванну кімнату робив. Обов'язково потрібно спочатку зробити сверлом, просверлити, щоб вона нормально потім відійшло рівномірно, а не тріснуло, там в сторону нікуди не повело. Одразу попередню плиточку, яку щойно відрізав, розклав, заміряв. Тепер можна клеїти. Також одну сторону відкрутив металевого листа, тому що не дуже зручно працювати, дуже мало місця, а так одразу взяв, все поклеїв та й забув. Шановні глядачі, у нас наступний день, продовжуємо працювати. Зараз ось такі ось заглушечки 40 на 40 поставимо, щоб водичка не затікала в нашу профільну трубу. Вставимо їх, і щоб було гарненько. Зараз дуже зручно, вони продаються на металобазах, не потрібно нічого наварювати. Потім піднімусь кожним молоточком попідстукую. Також зверху там потрібно буде трошки дофарбувати та зрізати. Там трошки залишав, коли варив під бак.
Можна скористатись ось таким гумовим молоточком. Це я брав для плитки. Для тротуарної плитки можна використовувати, звичайно. Зараз трошки їх попідбиваю, тому що дуже, дуже тісно, дуже плотно заходить. Зараз будемо знімати нашу систему вирівнювання підлоги, саме плитки. В принципі, вона в мене простояла, виходить, 4 доби. Це більш ніж достатньо, тому що, як сказано в інструкції, плиточний клей має вистоятись 1-3 доби. Тут в мене фронт роботи зовсім маленький. Я згадую той період, коли я працював, в будинку робив плитку. У мене там 40 квадратів плитки потрібно було викладати самому. Ну, тому важкувато. А тут ділянка маленька. Спочатку виймаю, як правильно їх називають, колишки, не колишки. Я їх колишки називаю, можливо, хтось якось по-інакшому називає. А потім все інше гумовим молотком повибиваю і все. І можна буде затирати. Затирка в мене залишилася ще з ванної кімнати, тому що там схожа плитка. Ну, вона, вірніше, не схожа, вона ідентична, просто що ця менше за розміром. Та, що в ванній кімнаті в мене 60 сантиметрів на 60, а ця 40, 46, здається, на 46, чи 45 на 45. В принципі, можна було б зробити за один день, ну але клей, я вважаю, що має нормально висохнути, а потім тільки наносити затирку та й взагалі заходити сюди. Експериментувати не потрібно. Ну, звук дуже гарний, якщо чуєте. Клей нормально розклеїв. Вірніше, не розклеїв, а наніс, пустот немає. Так, тепер всі колишки збираємо, вони нам ще знадобляться. Ще будемо плитку, я думаю, робити в подальшому. Ну, всі інші закладні просто отак воно легенько. Головне різкий рух робити, вибивається все. І все.
Ну, хрестики потрібно буде зараз взяти плоскогубці та плоскогубцями повиймати. Друзі, вже все повибивав, підлога вже стала набагато гарніше, набагато краще. Ну, але є місця такі, які не вибиваються молоточком. Ну, моя помилка, скажімо так, або погано вдарив, або гарно зацементував, тому я беру канцелярський ніж та просто їх зрізаю. Головне, ну, нічого не залишати, щоб нічого не заважало потім затирці. Затирка має лягати всередину. Зовні її не має бути. Я вже в будинку, в принципі, з цим зіштовхувався, тому вже певний досвід маю. Друзі, далі працюю ось такою металевою щіточкою. Треба кожен шовчик пройти, щоб потім було зручно затирати, щоб нічого не заважало. Це вже перевірено, плитка не царапається, ну, звичайно, якщо плитка нормальна, якісна. Кожен шовчик позатирав. Також цьому потрібно приділяти увагу, не потрібно наобум робити. Зараз водичкою все позмиваю, сполосну і будемо затирати. Друзі, зараз спробую зробити, знаєте, плавний переход, як роблять там блогери, що типу раз, два, три, і все там буде нормально. Зараз всі ці шурупчики повідрізаю, позафарбовую, також плиточку позатираю та вже покажу, як воно виглядає. Болгарочкою повідрізаю те, що я говорив, опору. Все підлаштую, щоб вам одразу все показати. Тому ставте вподобайку, зараз все буде. Коротше, кому-кому, а Костяну новий душ зайшов. Добре, хай дитина миється спокійно, потім все покаже. А, забув. Друзі, зараз протру, щоб для вас була гарненька картинка, щоб все бачили, що все гарно зроблено, без всякого монтажа. В принципі, мені все подобається, результатом задоволений, особливо на підлогу багато грошей не витрачав, тому що брав плитку, як я говорю, не кондицію. Зараз все покажу з близької відстані.
Ну що, в принципі, доробив зверху, також дофарбував, також заглушечки поставив, це ви все бачили. Підлогу позатирав, також підлога, ну, коли висихає, там трошки ще розводи є. Ну, але все гарненько, з усім впорався. На підлогу витратив 450 гривень, це взагалі небагато. Затирочка в мене залишилася з ванної кімнати, як я говорив. Шурупчики поки що з цієї сторони тільки залишив. Ну, ось бачите, трошки помітно, тому що я тут буду робити якусь інсталяцію, там, можливо, зеркало повісимо, у нас зеркало ще є, якусь полочку зробимо, щось будемо думати, але то пізніше. З усіх сторін все повідрізав, все позафарбовував, все гарненько. Бак також виглядає, все дуже добре. Залишилося зробити там все таке дрібниці маленькі. Також ручечка моя завалялася, знайшов їй примінення. Час витратив не дарма, результатом дуже задоволений, тим паче, що зараз дуже велика спека. На таку погоду то взагалі кайф. Я робив душ ще місяць тому, почав робити, відео викладав, я не пам'ятаю, можливо, 2 неділі тому виклав. Погода якось не склалася, минулий місяць прохолодно було, я такого літа взагалі не пам'ятаю. Зараз дуже жарко, душ нам дуже допомагає, малому душ взагалі зайшов, постійно проситься, постійно хоче, щоб його там купали, постійно там стоїть, йому дуже подобається, вода дуже швидко нагрівається. Тен поки що не будемо купувати, тому що тен також коштує там від 1,5 до 2 і вище тисяч, в залежності від того, як він швидко нагрівається. Ну, поки що це, скажімо так, немає такої необхідності, щоб його купувати. Далі купимо тен і також будемо вже купатися, коли там буде вересень, жовтень, поки, скажімо так, сніг не буде. Ну, це, звісно, жартую. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве, пізнавальне. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть свій коментар, своє враження. Зустрінемося в наступних відео, будемо також багато працювати. До нових зустрічей. Па-па.